Франківськ-Прикарпаття – переможець Вищої ліги. У вирішальній грі сезону команда «Пантер» на домашньому майданчику здолала команду «Рівне». Господарки лідирували майже весь матч, а ключовий ривок команда Юрія Процюка зробила в другій чверті, яку виграла з рахунком двадцять дев'ять сімнадцять. Рівнянки змогли скоротити відставання в заключній десятихвилинці, але Франківськ втримав лідерство та довів гру до переможного завершення.
Напружений був поєдинок, е, старалися всі. Не було такого, що хтось десь не захотів. Всі хотіли виграти, але переміг сильніший. Це був найкращий сезон, ми забрали все, що могли. Я думаю, тренер довольний.
Головний тренер команди Юрій Процюк підсумовує: фінальний поєдинок видався складним, утім пишається своїми гравцями і впевнений, що кожну перемогу вони заслужили.
Звичайно, чемпіонство в Суперлізі, чемпіонство в вищій лізі. Слідуюча мета – перемогти в юнацьких лігах дві тисячі дев'ятого - дві тисячі одинадцятого. Ну, потрошки баскетбол, центр баскетболу перемістився в Івано-Франківськ.
Найрезультативнішою гравчиною матчу стала Анастасія Шепелюк, яка набрала тридцять два очка. А найефективнішою Ольга Боровець, якій не вистачило два підбирання до трипл-даблу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.